Ворог втратив за минулу добу 770 своїх вояків, два танки, 9 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, 29 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 6 РСЗВ, 3 одиниці ППО та 9 автомобілів. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу на ранок 4 липня такі. Наші воїни знищили 231 тисячу 30 окупантів. Російська армія втратила 4059 танків і 7908 бойових броньованих машин. Знищено 4252 артилерійські системи загарбників та 647 реактивних систем залпового вогню. Мінус 394 засоби протиповітряної оборони. Знищено 315 літаків та 309 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6843 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3602 безпілотних літальних апарати. Збили 1264 крилаті ракети. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 590 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.